Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Таня, і сьогодні я покажу вам, як сплести ось таке намисто. На перший погляд, що це звичайний чорний комірець, але ні, воно із намистинками різних розмірів і дуже гарно грає в русі. Що нам для цього буде потрібно? Це бісер чеський номером 10, розміром 10, це чорний натуральний колір. Беріть десь грам 50 із запасом, тому що чорний натуральний потрібно дуже ретельно калібрувати. Намистинки у нас ось такі, це рондель 3х4, вони будуть ось на торочках. І також ще рондель у мене тут 3х2,5. Ось такий. І того, і того вистачить по одній низці. Також треба буде чорна нитка, у мене титан 60. І ще для застібки потрібно лобстер. Ось подовжуючий ланцюжок, і ще я використовую подвійні кілечка. Довго не говоримо, поїхали до роботи. Найперше, що я хочу сказати, коли я працюю з отакими намистинками, починаючи уже хоча б від 4 мм діаметром, у них досить ось такий отвір великий, і він може бути гострий на краях. Тому я завжди використовую нитку титан 60, не тоншу, щоб не переживати, що на просто оцей отвір намистинки скляної переріже нитку. Так, заселила нитку в голку, у мене тут великий шматок, десь приблизно сантиметрів 70, але ви дивіться по собі, наскільки вам зручно. Спочатку одягаємо стоп, заселяємо стоп бісеринку. Ось, беремо одну бісеринку, протягуємо її до іншого краю нитки. Я завжди залишаю мінімум 15 см, не шкодуйте нитки, потім легше буде її в кінці закріпити. Ось, і проходжуся зі сторони ось цього меншого кінчика двічі. Раз. І знов з цієї самої сторони, з цього кінчика вдруге. Проходьтесь обережно, щоб не проколоти нитку, бо потім не зможете зняти стоп бісеринку. Все, вона у нас нікуди не двигається. Далі набираємо 14 чорних бісеринок. Так, я відразу по ходу калібрую.
5, 5, 14. Далі набираю одну меншу намистинку. Ось. Потім набираю 5 чорних бісеринок. Знову одну меншу намистинку, 7 бісеринок, одну велику намистинку і 3 бісеринки. Все підтягую до стоп бісеринки. Пропускаю ось ці 3 бісеринки і заходжу відразу у велику намистинку. Набираю 7 бісеринок. 7. Пропускаю, тут у нас якраз має бути 7 бісеринок. Усі 7 пропускаю і заходжу ось в наступну меншу намистинку. Набираю 5 бісеринок. Далі пропускаю ось усі ці бісеринки, у нас їх тут 5, і заходжу в наступну маленьку намистинку. Набираю 5 бісеринок. Тут доведеться рахувати, пропускаємо ось 5 бісеринок, заходимо в шосту, ось догори. Раз, два, три, чотири, 5 я ось пропустила, бачите, у мене, і зайшла в шосту.
Набираємо 3 бісеринки. Пропускаємо так само ось 3 бісеринки. Ось. Раз, два, три. Пропустили. Раз, два, три. Війшли в наступну. Ось. Ось таке у нас виходить. Набираємо 3 бісеринки. І у нас тут виходить якраз, що нам потрібно пропустити 3 і увійти в найпершу, тобто ту, яка відразу йде після стоп-бісеринки. Ось що маємо. Зараз я ще пройдуся з вами рядочок туди назад, а далі все можете просто або повторювати під мою диктовку, або ви встигнете вивчити, тому що плетіння досить просте. Набираємо 3 бісеринки. Так. Ось показую, у нас є петелька із 3 бісеринок, тобто ті, які ми перед цим набрали. Ось. Заходимо в середню із цих трьох. Набираємо 3 бісеринки. Знову у нас є петелька із трьох. Ось. Заходимо в середню із трьох. Набираємо 4 бісеринки. У нас є петелька із 5, заходимо в середню із 5. Набираємо 2 бісеринки, одну меншу намистинку і знову 2 бісеринки. У нас є петелька далі ось із 5, заходимо в середню із 5. Набираємо 2 бісеринки, одну меншу намистинку, 3 бісеринки.
Ось тут у нас остання петелька, вона із 7, заходимо в середню із 7, тобто 3 пропускаємо в оцій петельці. Ось. Заходимо в середню. Набираємо 3 бісеринки, одну велику намистинку і знову 3 бісеринки. Підтягуємо це все добро. Пропускаємо ці наші 3 бісеринки і просто заходимо у велику намистинку. Підтягуємо. Ось. Ось що маємо. Ось у мене трошки перекрутилось. Ось що маємо. Так, набираємо 7 бісеринок. 7. І заходимо ось в маленьку намистинку. Набираємо 5 бісеринок. Заходимо в маленьку намистинку. Набираємо 5 бісеринок. Далі зверніть увагу, у нас тут петелька з 4. Ось, видно. Така. Ми заходимо, якщо ось знизу, тобто ми йдемо от знизу до гори, якщо знизу, то це третя бісеринка. Тобто ось петельку раз, два і третя бісеринка в цій петельці, ми в неї заходимо. Якщо зверху, то це ось друга. Ось зверху. Це друга. Так, показую, щоб раптом що ви роздивились, як воно має бути.
Бачите? Петелька з 4, я війшла, пропустила раз, два, ось цю третю. Далі набираємо 3 бісеринки. У нас тут петелька із трьох, бачите? І ми заходимо в середню з трьох. Знову набираємо 3 бісеринки. У нас тут теж ось петелька із трьох, ось вона. Заходимо в середню. Все, розвертаємось і плетемо так, як і плели до ось цього попередній ряд. Ось таке намистечко у нас вийшло. Я проплела до довжини, мені здається, 35 см, але потрібно ще виміряти. Застібку, як чіпляти, я вже залию окремим відео, оскільки це досить універсальна інформація, я так чіпляю застібку для всіх намистів, мені буде зручніше, якщо це буде в окремому відео. Там будуть всі деталі, посилання на це відео я залишу. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви сплели намисто і у вас вийшло, дуже прошу поділитися. Якщо є якісь питання, зауваження, щось незрозуміло, пишіть в коментарі, я все відповім. Дякую за увагу!